Вправа 7.36. Для яких значень змінної дорівнює нулю значення дробу? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо дріб у чисельнику m-1, що множиться на m, у знаменнику m+2. Ну, по-різному тут можна робити. Ну, давайте розглянемо спочатку чисельник. Цей дріб буде дорівнювати нулю тоді, коли чисельник дорівнює нулю. Але врахуємо, що в нас за деяких значень може знаменник перетворитися в 0, а на 0 ділити не можна. Ті тоді значення використовувати не можна. Записуємо тоді, що m-1, що множиться на m, дорівнює 0. У нас тут будуть два розв'язки. Добуток дорівнює 0, якщо або перший множник m-1 дорівнює 0, або другий множник m дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді, якщо m-1 дорівнює 0, то переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком, то у нас вийде ще один розв'язок, що m дорівнює 1. Виходить, що якщо або m дорівнює 1, або m дорівнює 0, наш чисельник перетвориться в 0. Ну а зараз знаходимо, що m плюс 2 в нас не може дорівнювати 0. Так і пишемо, що m плюс 2 не дорівнює 0. Так? Ну що ж, є. То тоді перенесемо плюс 2 через знак, через праворуч, і це тоді буде m не може дорівнювати тоді мінус 2. Ну що ж, мінус 2 у нас тут не фігурує. Є тільки 1 і 0, тобто виходить, якщо замість m ми підставимо 0 або 1, то у нас значення змінної буде дорівнювати 0. Записуємо тоді, що m дорівнює 0 і m дорівнює 1. Є? Переходимо тоді до другого завдання. Тут у нас х в квадраті мінус 2х у чисельнику, знаменнику 8. Ну що ж, тут, коли цей дріб буде дорівнювати 0? Коли чисельник дорівнює 0, бо 0 поділити на 8 буде 0. Отже, записуємо, що х у квадраті мінус 2х дорівнює 0. Є? Виносимо х за дужки, то буде х, що множиться, а залишиться в нас х мінус 2, якщо ми заберемо множник х, дорівнює 0. Коли цей добуток дорівнює 0? Якщо або перший множник, або другий дорівнює 0. Записуємо, що х дорівнює 0, або х мінус 2 дорівнює 0. Так, переносимо мінус 2, то х у нас тоді дорівнює 2. У нас є два розв'язки. Записуємо тоді ще раз, тут всі ікси у нас можливі, бо в знаменнику просто число 8. То пишемо, що розв'язком є 0. Пишемо х дорівнює 0 і х дорівнює 2.
Є? Переходимо до третього завдання в чисельнику х, в знаменнику х в квадраті плюс х. Ну що ж, цей дріб у нас дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0. Тобто, якщо х дорівнює 0, то наш вираз прийме значення 0. Але не забувайте, що х в квадраті плюс х не може дорівнювати 0, бо на 0 ділити не можна. Отже, записуємо, що х у квадраті плюс х не може дорівнювати 0. Виносимо х за дужки, то залишиться у нас х плюс 1. Х, що множиться на х плюс 1, не може дорівнювати 0. А це буде, якщо або х дорівнює 0, не дорівнює 0, або х, ну або і х плюс 1 також не дорівнює 0. Або х не дорівнює, якщо ми перенесемо плюс 1, мінус 1. Є? Виходить, що в нас одночасно для того, щоб наш дріб дорівнював 0, має чисельник бути х дорівнювати 0, але одночасно він не може дорівнювати 0, бо у нас знаменник перетвориться в 0. Тобто виходить, що таких значень змінної не існує. Пишемо тоді, що таких, отже, або напишемо так, оскільки х дорівнює 0 і х не може дорівнювати 0, так, пишемо, то таких значень змінної не існує. Є. Переходимо до третього завдання. M плюс 2, що множиться на m, у чисельнику, знаменнику m у квадраті мінус 4. Ну що ж, знову записуємо, що m плюс 2. Якщо ми хочемо, щоб у нас дріб дорівнював 0, то m плюс 2, що множиться на m, має дорівнювати 0. Це можливо, якщо m плюс 2 дорівнює 0, або m дорівнює 0. Так, є. Ну що ж, тоді ми можемо сказати m плюс 2 дорівнює 0, плюс 2 переносимо, то m тоді дорівнює мінус 2. Виходить, що у нас є два розв'язки, мінус 2 та 0. Але при деяких із цих розв'язків наш знаменник може перетворюватися в 0. А так робити не можна, на 0 ділити не можна. То ми тоді записуємо, що m у квадраті тоді знаменник, m у квадраті мінус 4 не може дорівнювати 0. Так? Тобто 4 це 2 у квадраті, розкладемо за формулою скороченого множення, що m мінус 2, що множиться на m плюс 2, не може дорівнювати 0.
Або m-2 не може дорівнювати 0, і, або m+2 також не може дорівнювати 0. Є? Ну що ж, m-2 не дорівнює 0, переносимо мінус 2 через знак дорівнює з протилежним знаком, то m тоді не може дорівнювати 2. Так? Або плюс 2 переносимо праворуч, то m не може дорівнювати мінус 2. Виходить, що один із коренів m дорівнює мінус 2 ми не можемо використати. За такого значення m наш вираз перетвориться в 0. Але один корінь у нас залишиться коли m дорівнює 0. Отже, записуємо, що кінцево маємо тільки одне значення m, за якого дріб дорівнює 0, це m дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, для яких значень змінної дорівнює 0 значення дробу? В першому завданні записуємо, це будуть два розв'язки 0 та 1. Є? В другому завданні у нас 0 та 2. Є? У третьому завданні таких значень змінної не існує. Записуємо, що таких значень не існує. Є? Ну і в четвертому завданні єдине у нас значення це 0. Ну що ж, ось таке завдання на допустимі значення дробу. На цьому вправу завершено.